Павловича Білоуса, який сказав: "В нас хрести", кожен до себе в пам'ять, у пам'ятку. І, знаєте, дуже гарне мистецьке втілення. Всі ті проблеми, які не доводилося вирішувати, можливо, багатьом.
Я вважаю, що це дуже важливо запам'ятати кожного з них. За що відповідаємо ми? За те, щоб побудувати Україну, вічна пам'ять полеглим героям. Слава Україні!
Морі, в містах і селах нашої області. Життя за незалежність нашої держави. Герої не вмирають.
Всіма військовослужбовцями Збройних сил України. Вони, вони воюють за розум і за душі наших патріотів. Вони продовжують виховувати.
Мамко ж моя не лай.